Привіт, друзі! Перш за все хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Також для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Отже, переходимо до теми. Тема полягає в тому, що буквально недавно, пару днів назад, не, не пам'ятаю точно коли, був, була година запитань до уряду в Раді. Ну, до, до міністрів. Година запитань. Але проблема в тому, що є така система Рада, де е, політики, ну, депутати Верховної Ради, реєструються для е, того, щоб задати питання. І проблема, ця сама проблема полягає в тому, що депутатів від Європейської солідарності не зареєструвало. Є підозра, що це е, пряме втручання влади в систему, що є незаконним. Ну, це вже попахує прям диктатурою диктатурою. Е, депутати Європейської солідарності подали, ну, повідомили про це в Генпрокуратуру, що це було незаконне втручання. Подивимося, наскільки це дасть результат. Враховуючи, що питань багато і питання дуже незручні, наприклад, про ситуацію на фронті чи про ситуацію з угодою вже згаданою, тому що угода – це класно, вона підписана на умовах фінансових хороших, але проблема в тому, що ніяких безпекових гарантій там немає. І як вплине ця гарантія, як вплине е, ця угода на м, воєнну складову України, невідомо. І е, депутати Європейської солідарності хотіли, щоб міністри, і в тому числі Зеленський, особисто відповів на це питання. Яким чином угода допоможе обороноздатності України. Ну, як, як ми бачимо, чомусь, ну, всім відомо, чому е, уряд, влада в цілому не хоче слухати е, опозицію. І це дуже поганий знак. Це надзвичайно поганий знак, тому що це напряму руйнує демократію.
Опозиція має право, має право слова. Без опозиції не буде здорової політики в країні. Ще раз повторю, вже який десятий, п'ятнадцятий раз я не втомлюсь це повторювати. Що це нахабне втручання, якщо воно справді було. Це е, антидемократично. Це веде до Росії, до Білорусі та до інших північних Корей. Не курей, а Корей. І е, чим це закінчиться, невідомо. Е, влада таким чином показує тільки свої комплекси і небажання слухати е, альтернативну думку, що приводить до дуже негативних наслідків. Надіюсь, ситуація виправиться, тому що ситуація з не, з не найкращих, скажімо так. Такі дзвіночки вже тривають за останні місяці дуже довго, дуже багато. І такі дзвіночки мені дуже не подобаються. Діліться в коментарях, чи подобаються вам такі дзвіночки, це дуже важливо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дуже дякую за підтримку. До нових зустрічей, друзі. Будемо дивитися, як ситуація буде розвиватися.